Бажаю всім доброго здоров'я. Давно нічого не знімав, не було що знімати, як то кажуть, але вже прийшов час для того, щоб замовляти насіння. І ось, як ви бачите, перших три сорта то помідорів я вже замовив. Інші будуть купуватись трошки пізніше. Ну, планую, можливо, на цьому тижні, можливо, на наступному тижні, тому що вже на наступні вихідні є в планах починати сівбу. Там погода вже більш-менш буде сприятливою і треба буде починати висівати. Сьогодні я вам покажу три сорта, яких я замовив. Два з яких я ще ніколи не пробував сажати. Ну, знайомі, друзі сажають і рекомендували. Давайте перший ми розглянемо КС 470 від фірми Kitano. Це японська фірма. Тут є пачка на 1000 зерен. Ну, це не є основним моїм, як би сказати, сортом. Це все є, ось це буде на пробу, і ось це буде на пробу. А Солероссо він йде ультраранній, і мені багато його не потрібно. Основний сорт в мене є Асвон, він ще не придбаний, його буде багато. Про нього розкажу тоді, коли його придбаю. На днях. Зараз поговоримо про ось цей КС 470. Ну, казали мені, що хороший помідор, дуже якісний, гарний і врожайний. Будемо бачити. Що про нього пишуть? Пишуть, що це гібрид кущового томату середнього терміну достигання. Підходить у нас він для вирощування у відкритому ґрунті. Рослина потужна, обіцяють, формує товарні плоди у формі сливки. Ну, сливоподібні. Потім добавлю до відео, буде добавлено фото. Томати великі для цього типу. Ну, вони мали би бути середнього розміру. Я так розумію, що виробник їх планував, що вони будуть середнього розміру ближчі до дрібного, а вони вийшли трошки завеликі. Ну, буде видно. Мають яскравий червоний колір з високим вмістом сухих речовин. Що це означає високий вміст сухих речовин? Високий вміст сухих речовин означає, що вони будуть солодкі, вони не будуть мати кислинки. Це добре. Люди є такі, що полюбляють солодкі, є такі, що полюбляють кисліші. Ну, я думаю, більше є таких людей, які полюбляють солодкі. Він підходить для споживання у свіжому вигляді, підходить для переробки і підходить для консервації цей сорт. Також обіцяють, що він придатний для дуже тривалого транспортування та зберігання. Ну, практика покаже. Я не знаю, досвіду по цьому томату не маю. Знайомі казали, непоганий сорт. Будемо пробувати. Наступний сорт буде у нас Солероссо.
Про Солероссо можу розказати трошки більше. Солероссо вирощую кожного року, у мене немає такого, щоб я пропустив. Чому я його обрав? Ну, тому що він є високоврожайним. Він є дуже гарної форми, він є і не крупним, і не дрібним, і він є і не круглим, і не довгим. Тобто він такий, ну, на всі смаки, як то кажуть. І він дуже, дуже смачний, він солодкий, кислинки майже немає. І що його плюс? Плюс його в тому, що от перші виборки, там перша, друга, по кілька плодів там на кущі достигають, а вже потім, коли починається масовка, він достигає майже весь разом. Тобто ми зразу зайшли на ділянку, весь вибрали, у нас залишилось тільки там по кілька нестиглих на кущу. Тобто можна його зразу зібрати і реалізувати. Він є ультрараннім гібридом, голландський. Термін достигання це 90-95 днів від моменту пророщування його. Він формує невеликий кущ. Тобто кущ низький, але він має багато листя. Листя дозволяє скривати плід від сонячних опіків. Також томат є універсальним. Він підходить як для свіжого вживання, так для консервування. Також він непогано зберігається, але за умови, що він не постраждав від жари, бо тоді він довго зберігатись не буде. Кілька днів і він буде псуватись. Але якщо його нормально обробити і гарно дати йому, якщо полив нормальний, з ним буде все добре. Ну, звичайно, так з кожним буде все добре, якщо йому дати полив. Але от іменно цей Солероссо, він потребує поливу. Без поливу, ну, все залежить від погоди, це буде лотерея. Якщо буде нормальна погода, буде нормальний. Якщо буде жара, він не буде нормальним, вплоть до того, що навіть може бути таке, що більша половина продукції просто зіпсується, або просто не достигне, або просто залишиться прямо на ділянці. Ви не зможете його реалізувати. Хіба що на переробку, і то в смаковій якості він дуже сильно буде втрачати. Оце один є його такий мінус цього сорта. Плоди невеликі розміром, ну, також залежить від погоди і від поливу. Можна його і вигнати чуть-чуть більший. Ну, в середньому плід має десь грам 60. Як заявляє виробник, урожайність цього сорта, цього Солероссо з гектара 100 тонн. Ну, не знаю, я таких врожаїв не бачив з гектара, ну, можливо, щось не так. Ну, це також залежить від землі, залежить від полива, від погоди і так далі, від того, як він росте. Можливо, це і можливо, <laughs> а можливо, неможливо. Не можу сказати. Слідуючий, от у нас є такий сорт, який називається Чізена.
Його виробник Таїланд. Країна походження. Ніколи ще не вирощував тайландські сорта. Також порадили, сказали, що непоганий, буду пробувати. Також взяв тільки 1000 на пробу. Побачити, що з нього вийде, багато не брав. Виробник заявляє, що томат є ультрараннім. Ну, будемо бачити. Ультраранній, ну, 85-95 днів. Получається, він такий, як і Солероссо. Ну, Солероссо також вважається ультрараннім, але, ну, все залежить від того, коли ви його висіяли. Скоріше всього, що ці два сорта плюс-мінус будуть достигати разом. Ну, будемо бачити. Перший урожай виробник обіцяє, що буде він давати перший після 60-62 дня після того, як ви висадили розсаду. Це у вас будуть перші урожаї. Ультраранній, він підходить для вирощування у відкритому ґрунті. В закритому ґрунті він просто не запилиться у вас, хіба будете його вручну запиляти, і, скоріше всього, йому ті умови не підійдуть. Рослина розвивається легко, легко адаптується. Технологія вирощування не є складною, він стабільний, стійкий до хвороб, ну це так заявляє виробник. Стресостійкий, тобто йому перепади погоди, там жара, дощ, посуха, холод мав би бути не страшний. Ну, будемо бачити. Рослина має гарний листяний покрив. Це є непогано, тому що якщо буде сильна спека, то плоди, які будуть починати достигати або будуть вже майже достигшими, і так само ті, що тільки формуються, будуть захищені від сонця листям, і це є дуже добре. Це є дуже добре. Також виробник заявляє, що в нього дуже великий вміст у цієї чизени, великий вміст сухих речовин, навіть більший, ніж в Солероссо, тут до 6%. Тобто вони мають бути смачними, солодкими. І як бачу на фото, м'ясистий, без серединки білої, без стержня. Ну, будемо бачити. Нічого не можу сказати про нього, досвіду. Я його вживу не бачив. Ні його не бачив вживу, ні оцієї КС-ки. Я щось взагалі по цих таких япошках не особо. Ну, це тільки один Асвон, це також є КС японський, да, він мені сподобався. Все, а більше я з КСами і з цими фірмами тайландськими я справи не мав. Ну, можливо, Можливо, сподобається, можливо, буду мати надалі справу. Ну, якось так. Я ще придбаю, коли Асвон, добавлю відео окремо про Асвон. Про Асвон багато є чого розказати. Ви могли бачити у мене шорти. Там Асвон, який врожай дає, дуже гарний врожай дає. Йому підійшла дуже гарно ділянка моя. Скоріш за все, тому що я пробував його сажати на іншій ділянці, він мені тоді не сподобався. А коли поміняв ділянку, вона йому там інша трошки структура ґрунту. І непогано, я скажу, він там непогано себе показав. Ну, Солероссо та ділянка не дуже в минулому році сподобалась. Також перший раз він на тій ділянці побував. Ну, не знаю, можливо, в цьому році йому сподобається краще. А як сподобається цим сортам, ну, навіть не знаю. Так що, хто ще не придбав насіння, раджу не затягувати час, тому що потрібно вже буде на наступному тижні. Ну, хто для себе, то ще може зарано можна трошки потягнути. А хто хоче щось трошки попробувати підзаробити, може тільки починає, хоче по чуть-чуть пробувати. Ну, я би радив на наступному тижні, на наступні вихідні вже починати замочувати, хто замочує, хто буде пророщувати і висівати в ящики, а не зразу висівати в теплицю. Я би радив на наступному тижні, на наступні вихідні. Це вже буде березень, це буде десь 3 число приблизно, я не пам'ятаю, там треба дивитися по календарю. Радив би вже займатися, мочити насіння. І має вже бути у вас підготовлена теплиця, і має бути підготовлено все. Якось так. Дякую всім за увагу. Всім до побачення.